Щобудня на цьому місці паркується Катерина, власниця магазину, що розташований поруч.
Якщо ти приїжджаєш в лікарню або десь іще там, то так, двадцять п'ять, там, п'ятдесят гривень там заплатити, ну, я згідна. Але так як ми власниці магазину, да, і ті е, жильці, які тут живуть, двісті гривень в день, двісті двадцять п'ять – це дуже дорого для парковки. От тут я проти цього паркування. То от кожен день можете подивитися, от чек, по двісті гривень там до п'ятої години, ну, це виходить п'ятдесят дві тисячі у рік.
Вперше оплачує послуги паркування авто в Ужгороді вінничанин Артем.
В принципі, це, я думаю, що буде порядок якийсь. Ну, тобто я за платні парковки, щоб вони були в відповідних містах і так далі. В Київ приїжджаю, наприклад, там за дитиною в лікарню і так далі, запаркувався, скачав додаток швидко і так далі. Поки що так проплата щось не пройшла, але зараз спробую ще раз. Тому двадцять п'ять гривень – це нормально, я, я вважаю.
Майданчик із платного паркування авто на вулиці Капушанській в Ужгороді розрахований на сімдесят два паркомісця. Година коштує двадцять п'ять гривень. Сплатити за послуги можна готівкою через термінал та за допомогою додатку «Смарт Ужгород». Для цього необхідно відсканувати ку ар-код з інформаційної таблички. Перших десять хвилин оплата не нараховується. Також є місця для людей з інвалідністю, для яких паркування безкоштовне.
На рахунок притягнення до адміністративної відповідальності тих водіїв, які е, не сплатили, то це сто тридцять шість повідомлень е, на цій локації.
А на яку суму ця несплата?
Це п'ятсот гривень е, в десятикратному розмірі, п'ятсот гривень за, е, за постанову. Але водій має право сплатити п'ятдесят відсотків на протязі перших десяти днів, і це буде двісті п'ятдесят гривень. За...
А при повторному порушенні яка сума буде?
Якщо водій не сплатив, це відправляється в Державну виконавчу службу для стягнення, там вже йде тисячу, тисячу, тисячу плюс виконавчий збір, ну, приблизно тисяча сто або тисяча двісті гривень.
Зараз в Ужгороді є п'ять платних майданчиків для паркування, розповів керівник комунального підприємства «Ужгородпарксервіс» Юрій Білавич.
На вулиці Фединця, Корятовича, Жупанатській, вулиця Чиндія та наша остання на Капушанській. І приблизно ми маємо чотириста шістдесят місць на сьогоднішній день.
За перший квартал року до міського бюджету надійшло понад два з половиною мільйона гривень за сплату послуг паркування, повідомила Суспільному прес-секретарка Ужгородської міської ради Алла Кохан. За словами Юрія Білавича, зараз триває розробка абонементів для жителів міста, які мешкають у будинках поруч із паркувальними майданчиками. Сергій Чернишов, Андрій Гісем, Суспільне новини.